Продовжувати безперервну роботу до врегулювання суспільно-політичної кризи в державі. Таке рішення вчора ухвалили депутати Верховної Ради України. У п'ятницю зранку вони зібралися на засідання. Перипетії у сесійній залі підсумувала Юлія Юськів.
Зранку в залі засідань Верховної Ради зібралися представники усіх фракцій. Загалом зареєструвалися триста шістдесят депутатів. Прийшов і спікер Володимир Рибак, який повідомив, що підписав постанову, яку депутати ухвалили пізно ввечері.
Шановні, шановні народні депутати, Постанова Верховної Ради України про засудження застосування насильства, що призвела до загибелі людей, підписана Головою Верховної Ради України.
Далі спікер погодився, що парламент має неодмінно ухвалити документи, які поновлять дію Конституції дві тисячі четвертого року і звільнять від відповідальності учасників масових акцій. Однак запропонував зробити це після шістнадцятої години і спробував оголосити перерву. Депутати були категорично проти.
Прошу сідати, продовжимо роботу сесії. А?
Володимир Васильович, я звертаюсь до вас. Будь ласка, будь-яке рішення, навіть процедурне, ставте на голосування в залі. І якщо зал не підтримує перерву, не ламайте через коліна. Давайте повертати всі процедури в нормальне русло.
Драматизму ситуації додало повідомлення про те, що в парламент увійшли бійці внутрішніх військ з автоматами. Депутатів спробував заспокоїти другий віце-спікер.
Всі автоматники, всі працівники спецпідрозділу виведені зараз з сесійної, з будинку Верховної Ради. Ми зараз з'ясовуємо, хто дав команду, і зараз доповімо залу, у зв'язку з чим вони намагалися проникнути до будинку парламенту.
Після дискусії Рада оголосила перерву на годину для підготовки закону про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Таке рішення запропонував лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Він порадив всім депутатам залишатися на своїх місцях і запросити міністра юстиції Олену Лукаш, щоб разом підготувати проект закону.
З зали парламентської ніхто не розходиться. Протягом години ми робимо проект закону в залі тут і будемо за нього тут голосувати.
Однак перерва виявилася набагато тривалішою. Під час неї з'явилася інформація про те, що дострокові вибори президента та повернення до Конституції ініціює вже Віктор Янукович. До розгляду законопроектів депутати повернулися вже ближче до п'ятої вечора. Законопроект про повернення Конституції дві тисячі четвертого року парламентарі проголосували практично без обговорень за основу і в цілому. Рішення підтримали триста вісімдесят шість депутатів, з них сто сорок регіоналів і тридцять два комуністи.
За цим законом чітко передбачено, що Верховна Рада України Буде здійснювати свої повноваження до жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Також цим законом чітко передбачено, що більше вісімдесяти законодавчих актів, які були незаконно прийняті дві тисячі десятого і дві тисячі одинадцятого року і які наділяли президента надмірними повноваженнями, повинні бути скасовані в п'ятиденний термін.
Також без обговорення Верховна Рада ухвалила закон про недопущення переслідувань затриманих учасників масових акцій протесту. Згідно з ним, від відповідальності звільняються не лише ті, хто вже був затриманий, але й ті, проти кого такі справи можуть бути відкриті.
Мова йде про те, що якщо сьогодні міліція чи правоохоронні органи не відкрили кримінальну справу відносно дій осіб в період мирних акцій протесту, то ці особи в разі, якщо будуть відкриті ці кримінальні справи, також підлягають декриміналізації.
Закон також звільняє від адміністративної відповідальності усіх осіб, яким виписано штрафи та забрано права, у тому числі автомайданівців.